Старійшини наближаються до острова Яєчна Голова, допоки доктор Вегапанк готує своє звернення. Це новий розділ Ван Пісу під назвою «Ліквідація», у якому багато уваги приділяється реакціям персонажів. І на наступному тижні нас очікує перерва. Ну і дякую спонсорам та донаторам за підтримку каналу. Розділ починається з обкладинки, на якій Онігашима пішла на корм рибам. Можливо, в наступних обкладинках продемонструють Кайдо та Біг Мам, щоб остаточно підтвердити їх статус. Ну і Вегапанк у цьому розділі не розповів те, що анонсував у минулому. Таким чином автор просто розтягує сюжет, але з іншої сторони ми можемо ще більше пожити у цьому світові, насолоджуючись реакціями персонажів та їх девелопментами. Але з іншої сторони, покажіть, блін, віциків у дії, що так, що так, лор розкривається. Правда, у цьому випадку нові персонажі хоча б будуть мати сенс у сюжеті. І в наступному розділі частину сторінок можна присвятити кожній хвилині відліку, а ще через один продемонструвати реакції персонажів на те, що скаже Вегапанк. Іронічно, що на записі вперше з'являється Шака та Вегапанк. Обидва персонажі загинули. Основна дискусія полягає у розумінні, що не можна ось так просто взяти і відправити повідомлення, тоді як Стела хотів якнайшвидше розповісти і як аргумент використав перехоплення сигналу або цензурування. У нашому ж випадку це поява горосеїв. Інтервал підготовки з години до десяти хвилин збавили, тому що забагато чекати. Тоді як ті самі десять хвилин – оптимальний час, щоб знову чергову арку поставити на таймер. Час, за який герої мають протриматись, і ці хвилини будуть дуже повільно пробігати. Плюс це сюжетна умовність, щоб на острів прийшли горосеї. Можна було б відразу повідомити і застати зненацька несподіваним повідомленням, типу Ніка повернувся, і вже потім сказати, що через десять хвилин я повідомлю додаткові деталі. Тоді б горосеї нічого не змогли б зробити. Там щось армія на кораблях, правда, намагається перервати ефір, але очевидно, що у них нічого не вдається. На фоні цих подій відбувається в'ялий екшон, та й мальовка щось не дуже радує. У цьому розділі дуже багато фреймів, які виглядають не дуже. Санджі намагається повернути Вегапанка, і, судячи із наявної інформації, він все ж таки мертвий. Але все може кардинально змінитися далі, тому не будемо скидати діда з рахунків. Ми повертаємось на Мері Джо і розуміємо, що всі горосеї можуть спілкуватись телепатично один з одним. Іма не демонструють, а отже залишають найсмачніше на потім. Горосеї не тупі, тому дуже швидко здогадуються, у чому справа, допоки Вегапанк готує кофе. Можливо, у цьому кофе є секрет, тому на це дійство і йде такий акцент. Але я сумніваюся, це просто розтягнення часу. І далі починається контент, який можна буде повторювати безліч разів. Читаючи цей розділ, ти хотів побачити повідомлення, але його не отримав, про що в принципі я здогадувався, коли побачив фінальний фрейм минулого розділу. Хотів отримати екшон і розв'язку з Робом Лучі та Зоро? Обійдемося.
Джінбі вже два розділи не видно у сюжеті, теж зник. А ми переходимо до реакцій. Жаль, що Ейса не впихнути ніяк, бо він же мертвий. А ось на Дресробі атмосфера не дуже змінилася. Люди веселяться, а наш тонтанчик Лео із великого флоту Мугівар теж спостерігає за тим, що буде далі. Можливо, це стане причиною збору флоту, аби вирушити на допомогу Мугіварі. Хоча без фрукта телепортації або Трафальгара Ло так швидко до Егхеду не дістатися. Ребека не вірить у брехню про Лусі, а отже, як і більшість країн, вони залишаться вірним Мугіварі, тим паче слова Вегапанка кардинально щось змінять. Дівчина тренується і, можливо, країна вступить у бойові дії проти світового уряду, коли Луфі або Вегапанк подадуть сигнал. Та й ще Кайрос треба ніжку повернути і хакі дати для повного потенціалу. Ну і де, блін, Ширахоші? Чому не показують реакцію Ширахоші? Це ж клуб принцес. Тим часом в оселі Фуша немає великого равлику. Жаль, що Гарп не завіз, тому що він як-ніяк оберігає цю оселю. А так як він зник на Хачіносу, то ніхто й не платить з пенсії такий внесок. Айсберг сидить у Вотер-Севені. У нього є помічниця Аліса, яка схожа на суміш Ташики та Робін. Можливо, це дитина-сирота, і він виконує роль Тома, який підібрав Катіфлама та Айсберга. Або це агент Сі Пі під прикриттям. У будь-якому разі Айсберг також підтримує Мугівар. На світовому економічному форумі разом із соросятами знаходиться Віві і мемний Вапол. Морганс взагалі уважний дуд і, мабуть, єдиний, хто прямо каже, що це запис. Інші люди, звісно, восхваляють Вегапанка, але ніякої практичної значущості для розбора у їх словах немає. Тому переходимо до революціонерів. І Васан зосереджений на відсутності голови. Гуморист, як ми знаємо, він ще той. І тут треба відзначити, що не Драгон, ні Сабо нічого не говорять. Революційна армія продовжує свою бездіяльність. А ось якщо Сабо дізнається, що і Луфі зараз зустрінеться із п'ятіркою горосеїв, то, мабуть, відразу відправиться на Яєчну голову, на допомогу своєму братові, так як буде розуміти рівень небезпеки, так як саме імператор Полум'я був свідком появи Іма та Горосеїв у їх справжній формі. Плюс Сабо розповість всю правду Луфі, і це буде цікавий сюжетний поворот. Драгон, скоріш за все, буде далі бездіяльність проявляти. Сатурн же не скрісяднічав і не дав атакувати Луфі по бубонцам. А Кізару з очами, які світяться, це просто герой мему. Закимвайлив Луфі персонажів, і вони стали схожими на випраних піратів від здібності Оцуру. Тільки тут гума і Луфі ніякої шкоди не наносить. Борсаліно он взагалі піцею став. І фрейми з екшоном в принципі виглядають прикольно. І поки що сюжет дозволяє Луфі тіснити обох, тоді як з п'ятіркою горосеїв, очевидно, ми побачимо якийсь референс на минуле, де Джой Бой б'ється один. І, можливо, Луфі із Санджі на пару буде танчити, допоки на допомогу не прийде Ророноа Зоро та Гігант.
Луффі настільки вгамував Сатурна, що той викликав п'ятірку, і, можливо, Бастаков був спочатку пов'язаний з молодими Горосеями. Це пояснило їх рівень сил та всякі інші приколи. Можливо, нас очікують флешбеки арки втраченого століття, хоча я б зробив би це окремою аркою. Чи буде залучений офісний планктон Акаїну? Бо може статись все що завгодно. На останньому фреймі відбувається подія по суті легендарного масштабу, так як до цього в сюжеті ми ні разу не бачили, щоб за територію Марі Джо, а тим паче на поле битви, вийшли всі п'ять старійшин. Отже, серед них лише Сатурн може займатися технікою виклику. І це якби відповідь на моє питання, яке задавав дуже давно. А який радіус дії? І моментальна телепортація через пентаграму виглядає дуже сильно. Луффі типово здивований, Санджі знаходиться у поганому настрої і, можливо, придумає якийсь план. Правда, дивно, що не були скликані небесні лицарі на чолі із Фігарлендом, але питання дискусійне. Все-таки залишається, чи виживуть Горосеї, як автор планує далі розвивати цей сюжет. Питання бездіяльності Зоро та Санджі, мабуть, пов'язане із тим, що фул потенціал буде розкриватись зараз, хоча раніше рани не дуже заважали персонажам. По суті, замість очікування однієї події ми будемо чекати і слів Вегапанка, і битви з Горосеями. Або ж цього всього не буде, і це лише байт. Не забуваємо про гігантів на острові та велетенського робота. Ну і чекаємо наступний розділ, і сподіваюсь, що там буде пік, і обговорення можна буде звести не тільки до гіпотез, але й до актуальної подачі сюжету. Тому що розділи так прикольні, але відвалу ще немає. Має вийти той самий розділ у цьому році, який знову прогремить на весь фандом.